Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися, як ми можемо у Фейсбуці вимкнути коментарі під нашими постами. Давайте перейдемо саме до Фейсбуку. У нас тут буде взагалі два варіанти, як ми можемо це зробити. І давайте розпочнемо з першого. Тобто перший — це такий саме до специфічних постів. Тобто, якщо ви хочете це зробити над конкретним дописом, нам потрібно буде просто натиснути на три крапки. І ось тут ми можемо з вами побачити, хто може коментувати ваш допис. І ви можете дуже просто обрати, наприклад, якщо усі друзі, постійні читачі, друзі або профілі, які саме ви вкажете. Тобто є ось така опція. І також в нас є наступне, якщо ми перейдемо до налаштувань, просто до налаштувань, і тут нам потрібно буде з вами знайти пункт, який називається «Аудиторія та видимість», і тут нам потрібно буде знайти ось такий пункт «Читачі та публічний контент». Ми ось сюди переходимо, і тут ми можемо з вами знайти ось таке налаштування, хто може коментувати ваші загальнодоступні дописи. Тобто, як ми бачимо, виберіть, хто може коментувати, і ми можемо ось так от обирати публічно, друзі друзів або тільки друзі. Тобто, ось так, і ці, знову ж таки, ці зміни будуть до кожного з ваших дописів. Тобто, ось так от оці налаштування працюють. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.